Всім привіт! Сьогодні у відео в мене квіти, квіти і тільки квіти орхідей. І розпочинаю це відео з рослини сюрприза, цілковитого сюрприза. Катлейка, яка в мене більше 7 років, це подарунок чудового орхомана з іншої країни. Вона прийшла до мене як Валкірінтер, і все було наче й схоже валкіріана на інтермедію, такі невеличкі, як ви бачите, пузатенькі бульбочки, геть невеличкого розміру, допоки не розкрилась ця квіточка. І вочевидь, що нічого спільного ні з валкіріаною, ні з інтермедією ця катлея не має. Красиві прожилочки, альбова форма, чудові прожилки на губі, рюші, розмір порядка 15 см. Оскільки рослинка розкрилась буквально як другу добу, аромату я ще не чула від неї. Буду дослухатися. Така красива квіточка. Можливо, будуть у когось якісь думки щодо імені або родства з кимось. Пишіть. Мені надзвичайно цікаво дізнатися хоч щось про цю красуню. А поки що я знаю, що вона невибаглива, дає один приріст на рік і розквітла без чохла. З визрівшої псевдобульбочки показались бутончики. Проте один бутончик з двох засох, тому що я не зорієнтувалась і вчасно не поставила її під лампу. На дворі було досить похмуро і, вочевидь, що їй не вистачило просто сонечка. Полюбляє попити, не дуже любить довго стояти сухою. Тож, отака чудова-чудова катлеюшка. Рюшиста красуня білосніжна. Друга героїня мого відео – це Тріаная Тріні, церулейна форма з фламеа, з такими сплешами. Також другу добу розквітла квіточка. І ще два бутончики зріють. Має такий приємний, приємний, дещо блакитний колір.
Таку трінівську губу. Не лякайтесь, це в мене їздить тут трамвай, і він так шумить. Ми вже звикли до цього. Тріні в мене взагалі така цікава рослина тим, що в серпні місяці, вона в мене нещодавно, вона в мене менше року. Вона приїхала в величезному відрі, мені це не дуже подобалось, я не могла зорієнтуватись, як її поливати, тому що все було заховане. Я її пересадила в невеличкий горщик. У мене все вийшло. Вона гарненько почала нарощувати коріння, почала ростити три нових роста, три напрямки роста в неї. І все було б класно, якби я не почала дуже активно її поливати. І десь в серпні місяці я побачила, що я просто угробила те все коріння, що вона гарнюще таке наростила. Терміново я її дістала з горщика, терміново пересадила. І думала, ну все, хана. Через це нові прирости отакого малесенького розміру, вони невеличкі, вони просто не змогли вирости нормальними. Я перед нею вибачилась, як могла. Сказала, що більше я таких не буду робити речей, експериментів. А й вона мене почула. І буквально за осінь, що не дивно, ми знов наростили повний горщик коріння. Отака вона чудова, невибаглива рослина. Більш того, вона от з цих невеличких псевдобульбочок вирішила проквітнути. Були бутончики в усіх трьох чохлах, на всіх трьох псевдобульбах, але сама малесенька бульбочка засушила свої бутони, що й не дивно, а дві побільші дали мені бутони, один з яких уже розквітнув, і два отам от, якщо приглядітися подалі, вже підростають. Красива, красива рослина, взагалі дійсно невибаглива. Вимагає просто адекватного поливу, адекватного відношення до себе, <laughs> своєї хазяйки. Квітує, квітує мій дендробіум нобіле. Він, звичайно, ароматить на весь балкон, як не дивно. Він дуже-дуже пишно квітне. Там видно, що просто це все квіти, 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 квіти. І він такий кльовий. І мені дуже подобається. Веселенький, веселенький. Взагалі такий чудовий куточок. Бачите, псевдобульбочка стара. З тих брунічок, які не проквітли раніше, вона випустила квітконоси і квітує.
Поруч з нею невеличкі мої толумнійки. Одна толумнійка, друга толумнійка з квіточками, з бутончиками. Зимове цвітіння відрізняється від літнього. Більш насичені такі темні кольори. Як би це зловити? Цю Red Sun, ну, тут дещо видно. От такий, в принципі, і є колір. Камера передає. Така чудова, чудова рослиночка, мініатюрочка. Продовжує квітнути Crystal Smith. Вона тримає дуже довго квіти, і поруч з нею Splash Lee. 3 з 4 бутончиків такі розкрились. Хоч це невеличка поділочка, вона в мене давно, я її ділила. І ця рослинка, я взагалі не чекала, що вона заквітне. А вона взяла і прям з першого року після діління такого вона заквітла. <laughs> Яскраві, чудові, такі веселенькі, мов карнавал такі квіточки. Отакі мініатюрки. І розкривається, розкривається, ніяк не може розкритися пафіопеділум. Ранкове сонечко Morning Sun. Може ж він колись розкриється до кінця. Це він з Нового року все дорощував бутон і нарешті почав розкриватися. Хоча я вже думала, що ось-ось на новорічні свята він мені покаже своє обличчя, а не тут то було. Пафіопеділум не поспішає. Такий неспішний товариш. Погано видно проти сонечка його принади, проте видно красиві-красиві кольори, і цяточки, і такі вусики. Киця грається в мене, вибачайте. <laughs> Щось вона шумить. Цукерку ганяє по квартирі. Він дуже полюбляє грати з цукерками. Ми купуємо шалені бджілки желейні, щоб не так голосно було. І даємо йому замість м'ячиків. Це йому більш подобається. <laughs> 3 тижні квітне оця моя зелена красуня. Квітне, квітне. І нічого не показує, наче ж вона має відцвітати вже. Подобається вона мені, вона має приємний аромат, проте не дуже сильний, легенький такий. З літа не перестає квітнути цей дендробіум мій. Знов починає розкривати нову порцію бутонів.
Чудова рослина. Перевалила я його в більший горщик, тому що 12-й він вже давно переріс. Мене багатьох питали про поділку цієї рослини, проте поки що, дійсно немає що ділити. Я хочу, щоб він пишно квітнув, гарно ріс, тож нехай ще наростить трішечки бульбочок, а тоді вже можна буде щось від нього відрізати. Скажу, що раніше я дуже любила ділити квіти рослини, проте з часом я передивилась свої погляди, і мені хочеться насолоджуватись пишним цвітінням, аніж поділити і ще кілька років чекати ту одну квіточку. Тож, поки що так, ростемо. Чарівна беріода вже відквітає, видно, вже й геть порожні квітконоси. Проте все ще деякі квітконоси квітнуть, ароматять і радують. І дендробіум Rainbow Dance, причудовий красунчик, розкриває вже всі свої решту бутонів і радує мене своїм цвітінням. Лудізія Дісколор завершує своє цвітіння своїми чудовими-чудовими квіточками веселенькими. Така щедра-щедра на квітконоси, на квіти, рослина з чудовим листям, з надзвичайно красивим, прекрасним листям. Це дорогоцінна орхідея, проста в догляді і надзвичайно декоративна. Дендробіум фаленопсис персик продовжує квітнути. Це достойна рослина, і я їм рекомендую початківцям, хто хоче дещо розширити різновид орхідей в своїй колекції. Можна сміливо брати ці рослини, щедрі на цвітіння, невибагливі, легко, гарно ростуть. І що саме приємне, вони квітнуть неодноразово з кожної бульбочки. Бачимо залишки квітконоса старого, минулорічного, і вже в цьому році з цієї ж бульби випущений новий квітконос.
Тож, отака чудова рослина. Яскравий сонячний дендробіум Stardust. Голландська рослина це. Сонячний, жовтий, цікавий. Видно, що з одного боку квіти дещо темніші, вони розкрились раніше, і вони вже дещо змінюють свій колір. Квітне довго, з однієї бульбочки може квітнути неодноразово. З тих бруньок, які в минулому не проквітли. Чудова рослина. У мене є ще з Таїланда Stardust Firebird. Він має яскравий помаранчевий колір, але цьогоріч він не квітне. А голландець квітне щороку без ніяких капризів, тому що тайський дендробіум, він потребує більш вираженого періоду спокою, він дещо капризніший, на мій погляд. Ще один дендробіум жовтий, нобел гібридний, щедро квітне, паралельно росте, ароматить. Ну, якщо чесно, кущ величезний, він просто гігантський. Він просто гігантський, цей кущ. І ось тут у мене красунечка розкривається зігапіталом. Один з чотирьох бутончиків, крупна велика квіточка і ароматна. Чекаю на розпуск решти бутончиків. Ось такий красунчик. Перенесла сюди свою боргіару анцидіумну. Красива, ароматна. Вона робить запах в цьому кутку мого балкончика. Аромат на пів балкона. Пів балкона ароматить дендробіум Нобель рожевий, пів балкона ароматить <laughs> боргіара. І аромат потужний і реально дуже приємний. Ніжний, квітковий, солодкуватий дещо. І квітів, небагато. Я уявляю, якщо більший квітконос, як приємно тут буде пахнути. Продовжу тему жовтих квітів. Phalaenopsis Spring Canary Joy. Чудовий, ароматний, такий старічок в моїй колекції.
Мені подобаються такі круглі квіти. Приємно дуже пахне, довго тримає квіти, малюнок гарний, достойна рослина. І поруч з ними ця малявочка Дженніфер Палермо, фаленопсис. Влітку квітла, більш така бліда квіточка була, на зиму більш насичена, і мені так подобається він більше. Чудова така мила губа з пушком, ароматний, такий собі красунчик. Тут у мене королівство кота. Одвернувся, типа це не до нього і не про нього. Тут є гібридні звичайні рослини, це анаконда, також тримає дуже довго квіти. Красивий фаленопсис, гарної форми. Запаха не скажу, що чую. Може, якщо дуже-дуже дослухатися, ну, якщо чесно, я вважаю його не ароматним. Порівняння з цим, який на сонці, то взагалі сильно пахне. Зараз похмурі дні, то слабкий аромат. Крупним планом фаленопсиси ще на одному підвіконні моєму. Дикий кіт, обожнюю його, він тримає свої квіти надзвичайно довго. Мені здається, що він практично не буває в неквітучому стані. Чудова рослина. Гібридні фаленопсиси, амабіліс. Оцей красунчик Біг Бен. Дуже красива рослина. Ще один гібридний фаленопсис. Гарний, великий такі грона квітів. Він щороку квітує дуже щедро і радує мене. Більшість фаленопсисів у мене з незапам'ятних времен. Вони дуже давно у мене. Було у мене таке хобі рятувати рослини, брати оцінці і лікувати, пересаджувати, доглядати. Були успіхи, були невдачі. Тож таким чином я навчилась розуміти рослини. Але в мене з тих часів лишилось багато-багато рослин. Привіт! Киця сьогодні герой мого відео. Які тепер ростуть, їх багато, проте вони постійно стабільно квітнуть. Ще одне підвіконня з фаленопсисами переважно.
І ось герої одного з мого відео. Три фаленопсиси з великою кількістю бутонів і квітконосів. Ось так вони розквітли. Проте це підвіконня ще переважно в бутонах. Невелика кількість квітів розкрита, тому що тут досить прохолодно і сонечка немає. Це південно-західна сторона, і сонце тут буде з'являтись десь за кілька тижнів, заглядати у віконечко. І наостанок ще один чудовий гібридний фаленопсис з красивим каскадним цвітінням, такими великими, більше 10 сантиметрів квіточками в крапочку. Люблю його дуже. Красивий, завжди красиво розташовані квіти на рівній відстані. Прям хоч на виставку його відправляй. Білосніжний з рожевим таким ластовиннячком. На цій чудовій ноті закінчую сьогоднішнє відео. Всім бажаю міцного здоров'я, чудового настрою, гарного самопочуття вам, вашим рослинкам, миру і процвітання. Пока-пока!